Доброго дня, шановні представники преси, журналісти. Я хотів би ще два слова додати до інформації, яку наша фракція озвучила на Погоджувальній раді. Ми вважаємо, що новообрана Верховна Рада восьмого скликання повинна почати з виконання тих обіцянок, які були дані всіми партіями, які війшли, демократичними партіями, які війшли у коаліцію, викликати питання і скасування недоторканності. Ми наполягаємо і продовжуємо це робити, що недоторканність повинна бути скасована з всіх тих, хто сьогодні цією недоторканністю володіє. Я маю на увазі і президент України, і народний депутат, і суддя, і в тому числі і суддя Конституційного суду. Ми підготували проєкт і пропонували нашим колегам, щоб вони взяли його за основу. Сьогодні така дискусія з нашими колегами по коаліції ведеться. Ми сподіваємося, що найближчим часом буде спільно напрацьований проєкт закону. Це друге питання. Так, дійсно, ми підготували законопроект і зареєстрували про тимчасові слідчі спеціальні комісії і законопроект щодо проведення процедури імпічменту президента. Не треба лякати слово імпічмент, нормальний процес. Ви знаєте, що в Конституції чітко визначено питання зміщення з поста президента України за ті чи інші, як кажуть, дії. Тому для того, щоб сьогодні було справедливо все виписано на законодавчому рівні і юридично оформлено, ми вважаємо, що цей законопроект є проектом, знаєте, такого стримання і противаг, тобто законопроект, який дає можливість кожній людині, яка йде сьогодні кандидатом в президенти України, розуміти, що якщо він стає на шлях національної зради або ще інші якісь злочини, то, звичайно ж, є така процедура. Тому сьогодні є єдина процедура, з якої починається цей процес, це робота тимчасової спеціальної слідчої комісії. Тому посилання в регламенті в Конституції є якраз на цей закон, якого сьогодні нема. І для того, щоб цю прогалину виправити, ми і підготували законопроект про слідчі комісії. І третє, головне, це, звичайно ж, ми наполягаємо на тому, щоб був розглянутий проект про скасування позаблокового статусу України. Четверте, ми хотіли би обов'язково розглянути питання про проект постанови щодо звернення до Державної думи України, до Державної думи Росії, а також до всіх інших державних органів Росії з питанням про звільнення незаконно утриманої сьогодні в Росії народного депутата Верховної Ради України восьмого скликання Надії Савченко, а також всіх тих наших громадян, які були незаконно захоплені в полон терористичними організаціями і всякими бойовими групами, які сьогодні незаконно присутні на території нашої країни. І останнє, ви чули в кінці Погоджувальної ради, голова підтримав нашу пропозицію, яку ми висунули разом з Радикальною партією, щодо подій, які відбулись у Вінниці. Ми вважаємо, що треба створити групу по одному з представників коаліції демократичних партій, які входять в коаліцію, і направити їх для об'єктивного з'ясування обставин, які відбулися у Вінниці. Крім того, ми вважаємо, що треба звернутися всім демократичним партіям коаліції з пропозицією про створення таких же коаліцій у всіх обласних міських радах, для того, щоб ми не допустили реваншу тих депутатів у цих радах, які колись представляли злочинну партію регіонів. Дякую за увагу.
Так, будь ласка. Антоніна Гороховська, НТВ. Скажіть, будь ласка, щодо скасування недоторканності, чи будуть у вас підтримані ваші колеги по коаліції, адже там з Народного фронту деякі депутати висловлювалися, що начебто це не на часі і цього не треба робити. І друге, це постанова, яка була проголосована у четвер щодо призначення голів комітетів. От там були якісь технічні ці моменти, наскільки це згідно регламенту, чи зараз, от, наприклад, у Ляшка виникають питання до цього моменту?
Угу. Я почну з останнього. Зараз якраз там проходить засідання керівників і представників фракцій, які входять в коаліцію, для того, щоб узгодити. І, як я розумію, це питання зараз узгодиться, і пану Ляшко запропонована процедура, яка завтра буде, мені здається, все ж таки затверджена Верховною Радою або тими, хто входить до коаліції. І, наскільки я розумію, зараз це його... Цю пропозицію він сприйняв, це раз. Тобто я маю на увазі ці два комітети, які залишені для того, щоб щоб їх очолили представники Радикальної партії. Це раз. І друге, що стосується недоторканності, розумієте, ну, справа в тому, що в Конституції чітко написано, виписано у депутатів, виписано, що недоторканність як окреме слово, як якась, знаєте, особлива привілея для будь-кого в Україні, це, ну, чорним по білому зрозуміло, що депутат, президент, суддя, і простий суддя і суддя Конституційного суду має право користуватися недоторканністю. І це слово вписано в Конституції. От ми пропонуємо просту річ. Не треба заговорювати, забалакувати, за, як кажуть, знаєте, за ще щось зробити з цим процесом, як у нас вміють політики, а просто взяти і прийняти, зібрати 150 підписів. Ми звернулися до всіх представників партій, фракцій в коаліції. Зібрати 150 підписів, потім зареєструвати цей законопроект, потім відправити, проголосувати у першому читанні, відправити його до Конституційного суду і все, як виписано в Конституції і в регламенті. Ми пропонуємо прибрати одне таке слово – недоторканність. А все інше, наприклад, там, то, що бояться судді, наприклад, що будуть гідність їх, там, честь, не дай Боже, там торкатися, то ми все це залишаємо. Навіть по депутату, якщо він виступив з якоюсь такою критичною промовою з трибуни або когось покритикував, то теж це залишається в Конституції, що за цю дію народний депутат не несе ніякої відповідальності. Дякую.